Є новина, друзі. Політичний цирк в Києві. Дослухайте до кінця. Підпишіться, поставте лайк і зробіть репост. Так от, сьогодні пішов з посади після скандального голосування в Київраді її секретар і заступник Кличка, мера Києва, Бондаренко, його прізвище. Ну, він пройшов по плівкам Комарницького, вже всі знають цю історію. Потім Комарницький втік за допомогою правоохоронців за кордон. Ну, ймовірно, його просто вивезли, тому що він був вигідний як і Кличку, так і Зеленському. Про це говорив Бігус, він прямо про це сказав, ну, бо в нього був доступ до цих матеріалів прослуховування. І по цим матеріалам проходив Бондаренко, депутати вимагали його відставки, було голосування таємне, не змогли проголосувати за відставку, він не писав сам заяву, і потім проголосували його відставку по його особистій заяві. Зараз шукають нового кандидата. Ну, там ходять різні плітки, я не буду називати прізвища, тому що, ну, вони мало відомі е, українцям. Але що найцікавіше в цьому, знаєте, ну, от звільнили Бондаренка. По-перше, там по цим плівкам проходило пів Київради зі всіх фракцій. Вони там кричать, що всі депутати мають скласти мандат. Ну, чи хтось складе, я думаю, що цього однозначно не відбудеться. Кличко жодної відповідальності не поніс, ну, тому що все одно без нього ця корупція не могла відбуватися. Як цей Комарницький був причетний до Офісу президента, теж, ну, ніхто цього не розслідує. Зеленський навіть на це не відреагував. І що зараз буде? Зараз просто поміняють фігуру Бондаренка на якогось там Іванова, ну я так образно кажу, і він буде далі працювати. А замість Комарницького призначать когось іншого, хто буде керувати схемами. Ну, маю надію, що так не буде, але я думаю, що в нашій державі, як завжди, все відбувається. Покричали, повоювали, замінили Бондаренка на когось іншого і пішли собі спокійненько далі працювати, як то кажуть в лапках, на благо киян. Напишіть, що ви думаєте про це все.